Вона їде в поїзді і робить ці всі спортивні етюди, це якраз і смішить усіх нас. Але якщо задуматися, то це не смішно. Я отказуюся жити в світі, де пріма Тіна Кароль їздить у поїзді Укрзалізниці. І зараз вам розкажу чого.
Українська стендап-комікеса Лєра Мандзюк вважає, що українській співачці Тіні Кароль за статусом не належить їздити потягом Укрзалізниці. Про це вона заявила 5 грудня в новому випуску свого ютуб-проекту «Це не смішно», висміявши ролик артистки, у якому її знято в купе поїзда під час заняття аштангою.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля.
Це відео Тіна Кароль виклала в мережу в липні. На даний час ролик зібрав майже 5 мільйонів переглядів. А що думаєте з приводу цієї ситуації ви? Пишіть у коментарях.